17 листопада 1804 року заснували перший університет у Харкові. Зараз це Національний університет імені Каразіна. Виш названий на честь свого фундатора, відомого просвітителя. Василій Каразін народився на Харківщині, був знайомий з Григорієм Сковородою. Той, очевидно, вплинув на погляди молодшого товариша. Каразін мав незвичну для людини свого часу внутрішню свободу. Деякий час просвітитель дивним чином перебував у фаворі в російських імператорів, спочатку Павла І, а згодом Олександра І. Олександра просвітник переконав підтримати створення університету в невеличкому Харкові. Прихильність імператора Каразін з часом втратив, але на долю університету це вже не вплинуло. Він почав працювати. І це вирішальним чином вплинуло на розвиток Харкова як великого міста та регіонального центру. Зараз спільнота випускників ХНУ становить понад 160 тисяч спеціалістів. Навіть в умовах війни тут навчається більш як 15 тисяч здобувачів освіти.